Вітаю, друзі! Сьогодні наші звитяжні українські війська звільняють від російсько-фашистських загарбників території на шляху до міста Рильська, стародавнього міста, залежного від Новгорода-Сіверська, від Чернігова, від Києва, тобто абсолютно в нашому полі. Тим більше це частина української держави за часів Скоропадського. Тим більше належало до переліку українських міст 15 століття. Коротше, Рильське князівство. Це, мабуть, якийсь зразок, як має бути впорядкована та територія. Територія має бути впорядкована традиційно, відповідно до української ієрархічної структури. І, крім того, князівство – це такі об'єднання, де, власне кажучи, ну, популос не дуже і питають традиційно в монархіях. Тому я думаю, що ця історія з князівством буде цікава і не менш цікава, просто неймовірно цікава, чесно кажучи, історія з рильськими князями. І от один з цих князів рильських, його знає в нас кожен школяр, нащадків цих князів рильських. Знає кожен, кожен школяр, вчить його вірші разом з Тичиною, Сосюрою і Максимом Тадеєвичем Рильським. Так от, він справді реальний, ну, з походження реальний князь, по бабусі князь Трубецькой, по дідусеві князь Рильський, по матері українець, а названий на честь українського козака Залізняка, уявіть собі. Це взагалі шикарна взагалі історія. І що цікавого в цій всій історії, взагалі його життя неймовірне. Я так коротко, але по основних етапах розкажу, але найважливіше це історія така його не те що походження, а зв'язку з Україною цього Рильського. Коротше, історія така. Був його прапрадід, виходить, Ромуальд. Він був в Умані під час того, як Коліївщина, і, відповідно, взяли козаки цю саму Умань. І цей Ромуальд залишив дорослим після себе спогади, які були записані його сином. А спогади були, коли він записував ці спогади, вони записані польською мовою, потім перекладені російською, якою завгодно, видані. Я вам дам посиланнячко на цей шикарний текст. Але настільки драматичні ці були спогади під час Коліївщини, в принципі, для підлітка, для молодого хлопця, Що він, коли їх згадував, в нього були нервові зриви, коли його намагалися про це розпитати, уявіть собі, яка травма. Але драматизм там був, з одного боку, дуже такий кривавий, середньовічний, а з іншого боку, якийсь на кожному етапі долі і цих пригод цієї людини траплялась якась історія, де, власне кажучи, народ, український народ, виявляв себе якимись кращими рисами. Тобто, з одного боку, страшна загроза для поляків, для всіх поляків, а з іншого боку, кожного разу його хтось рятував з українців. Просто із милосердя, із якогось такого людинолюбства. Називається вся ця історія, ви можете її подивитися. Ну, вона в російському перекладі, але записана була в 18 столітті польською. Називається «Рассказ современника о приключениях с ним во время Коліївщини». Записав його дід Федір, ну, це і син цього Ромуальда, коротше, і записував так, що його тато, коли розказував, що нервові зриви, нервові припадки в нього траплялися з історією. Тобто, уявіть собі драматургію. Коротше, історія така. Коліївщина. Він служить молодим хлопцем в Уніатському соборі. Прямо під час служби беруть Умань. Священника не чіпають козаки, але перебувати небезпечно, тому що, ну, проти поляків, відповідно, такий, можна сказати, переслідування дуже і дуже конкретні. Коротше, священника, що цікаво, уніатського не зачепили, але атмосфера така відповідна. Ну, коротше, вони з братом і ще там з одним ідуть кудись, ідуть, ну, щоб, відповідно, сховатися до знайомих. І з одного боку, вони через власну якусь сердечність він потрапив у таку складну ситуацію. Коротше, вони побачили, що якийсь дядько, чи то на підпитку, чи що, лежить, і в нього щось загорілась свита. <laughs> Вони фактично його спробували порятувати. Він п'яний прокинувся, йому здалося, що вони на нього напали, вхопився за сокиру, сокиру вони викинули. І він колом якимсь двинув по голові цього хлопця, він впав і ніби мертвий. Коротше, це був якийсь, ну, просто простолюдин п'яний український в той час. А йому здалося, що ці підляшки, да, що вони йому хочуть якусь підлоту зробити, да. А насправді він був просто забуханий, а вони хотіли його врятувати. От, принаймні, це так розповідає цей Ромуальд. Я думаю, що так воно швидше за все і було, тому що, ну, воно настільки щиро це все викладено.
Коротше, він немов мертвий ліг, але потім якось очуняв, ну і пішов, поплентався собі далі. Десь йому дала жінка, ну, коротше, приходить до якоїсь жінки, а хлопчик молодий на нього зі списом, з саморобним. Ну, тобто, конкретно його, значить, убить. Такий самий, ще молодший за нього шкет. А, відповідно, уявіть собі, яка ворожнеча була. А мати каже так, все, давайте його нагодуємо, цього, значить, підляшка, відпустимо його. Він там щось про себе розповідає, він українською прекрасно вмів говорити, але йому ніхто не вірить. Каже, бреши, бреши, іди гуляй, значить. Десь його, ну, вже хотіли стратити, і десь хотіли стратити, але жінки заступилися. Тобто українські жінки сказали козакам таким, що ви взагалі припиніть, значить, цей. Ну, козаки якийсь там одяг в них дали їм якийсь такий йому смішний якийсь одяг, ну, видно, теж з награбованого. Ну, коротше, така історія. А потім він думав, що він прийде в село, те, де його вітали, де, в принципі, в нього були хороші знайомі, і що всі там будуть до нього добре налаштовані. Приходить в те село, і його починають смикати, ну, фактично, як ворога сприймати, да. Це ж, ну, підляшок, да. І зачиняють його в в'язницю. Ну, в такий підвал фактично. І там напхано було євреїв і поляків. І, в принципі, на ранок їх збиралися стратити. І вже навіть почали там декого страчувати. Коротше, він вилазить, його беруть тоді, він виводять, він перехрестився, згадав молитви. Каже, і щось натхнення якесь таке трапилось, і він почав співати гімн релігійний, Мати Небесна Руського краю, ну, українського мається на увазі, українською мовою, до речі, запис 18 століття, ви можете я процитую цей гімн зараз, щоб ви розуміли, наскільки це українська мова. І <clears throat> він починає співати, і ці козаки розчулюються, ці козаки-різуни, так би мовити, які тільки що, ну і кажуть, що так, давайте залишимо його дячкам. А питають інші козаки, а що зрештою робить? Їх всіх перерізати? Каже, ні, давайте їх всіх випустимо. Коротше, розчулилися настільки від цієї релігійної пісні, яку він знав, цей хлопець, що записали його в дячки. Потім прийшли десь через якийсь час, там кілька місяців, прийшли московити. І що вони роблять? Вони бачать, що дитина гарно співає.
І, ну, підліток. Гарно співає, і якийсь московит вирішив його, ну, фактично вкрасти, щоб потім продати, чи щось що, чи щось інакше. Ну, коротше, щось погане з ним зробити. І фактично він його заарештував. І вирішив заслати до себе. Сказав, що ти поїдеш в Курську губернію. Випитав у нього його справжнє прізвище Рильський. Каже, ти поїдеш в Курську губернію, там є князі Рильські. Ну, коротше, наплів якоїсь фігні. <clears throat> От. І фактично його вирішив викрасти. Але хлопець їхав, їхав і десь в Катеринославі, тобто в Дніпрі, виліз, і його пізнав знайомий. Якийсь знайомий розшукував після всіх цих перипетій, які там трапились, і, відповідно, врятував родич його. Коротше, в нього таких карколомних історій, де його в останній момент фактично рятували від смерті якісь добрі українські люди, правда, від інших українських людей. Да? На кожному етапі от відбувалась така історія. Воно, драматургія дуже шикарна. Ну, я не хочу просто вам перечитати, це десь десяточок сторіночок, 15, я залишу посилання. От. І, зрештою, ну, дуже така драматична історія насправді. Але вона показує нам міру оцього жорсточення, яке було в одну з таких, ну, часів дуже складних української історії, м'яко кажучи. І в той же час, що навіть в той момент на кожному етапі знаходилися такі люди, які, власне кажучи, людяність виявляли. Мені здається, що це, ну, як історичний документ, це дуже така хороша річ. От. І, відповідно, цей гімн. От. Пречистая Діво, мати руського краю, на небесі і на землі тя величаю. Ти грішників з тяжкої муки через свої збавляєш руки, не дай пропасти. Тобі всі святиє служать, родице Бога. А ми грішні славим тебе всі, якомога, цілим серцем нехай мило тобі служить душа тіло, мати чисте. І, ну, вона там довший цей гімн, хто хоче, може почитати. Називається «Пречиста Діво, мати руського краю». 18 століття, звичайно, московити ніякого відношення ні до Русі, ні до руського краю в той час абсолютно не мали. Як і взагалі. І оцей ось Рильський таким чином, він, ну, спадкоємець цієї традиції з одного боку польської князівської, да, такої великосвітської, з іншого боку, дуже народницької, а з іншого боку, оця драматична історія як основа його сімейної історії. І ім'я Максим на честь Залізняка, уявіть собі. І що ж виросло з цього, зрештою, нащадка цього Ромуальда, з цього Максима Рильського? Виріс український поет, який дуже український, який фактично, чим він уславився, ну, в перипетії його життя, але по суті його така дуже класична поезія. От справді вона така великосвітська, вона дуже класична, вона, що називається, якось ну, верхньої касти. Тобто, от я коли дивлюсь українські тексти, наприклад, 18 століття, їх видно, що їх написала людина непроста, що це людина якоїсь, ну, полковницької, яка пережила дуже багато чого, яка заслужила б дуже багато чого і так далі, і так далі. От приблизно вірші, на віршах це теж позначається, що це людина, чи людина, ну, скажімо, проста, чи людина, яка вже дуже багато чого в собі пережила, і не тільки в собі, але й в кількох поколіннях, так би мовити, предків. От. І цього Рильського, от, наприклад, чекісти його розстріляли його батькового друга Володимира Науменка. Це був дуже такий відомий український діяч, керував однією з найкращих київських гімназій, редагував київську старовину, очолював українське наукове товариство, київську громаду. Коротше, проти більшовиків у нього був зуб. І він, відповідно, ні на які оці більшовицькі ухили не схилявся, писав собі вірші про красу і в політику абсолютно не залазив в той час, коли туди практично заганяли всіх. Так тривало аж до 31-го року, поки його, ну, м'яко кажучи, не переламали, чи не надламали, точніше, тому що його остаточно, як виявляється, так ніколи і не зламали. Ну, коротше, в катівню його взяли, і там посидів він трошки, і після того вже почав писати ці прорадянські памфлети, але такої значно гіршої якості. Ну, воно так завжди буває, в рабстві все твориться значно гірше, ніж на свободі. І постійно на нього стукали, от вся радянська література і дисиденти, до речі, і вони, ну, ділились на тих, хто стукав і на кого стукали. От. І, відповідно, він був серед тих, на кого стукали. От, наприклад, збереглися ці всі речі справ, а в нього ж дуже, ну, всіх його друзів практично розстріляли. От уявіть собі. Там Ізерова і так далі, і так далі. Це все з одної когорти вони з Рильським. І от на нього стукає якийсь, відповідно, сексот. Це все було піднято в справах 90-х, і я вам зараз процитую взагалі атмосферу.
В декабрі, ну ладно, в грудні 34-го року в моїй і Зерова присутності Рильський прямо заявив, що на Україні буде занедбано все українське доти, доки Україна не стане самостійною національною державою. Максим Рильський сказав МР, ну тобто вони ж ці всі позначають в своїх зведеннях агентурних. Сказав, що політика колективізації веде до загибелі українського селянства. Состоялся вечер, устроенный Рыльским по случаю именин его жены. Присутствовали Бабель, Северов, Балацкий, Сосюра и другие. Рыльский, поднимая тост за Бабеля, сказал: «Выпьем за человека, который все-таки писать будет так, как ему хочется». В 1934-1935 году, бывая в Киеве, я сблизился с Рыльским и его группой. Рыльский в прошлом принадлежал к неоклассикам и был тесно связан с реакционерами Филипповичем, Зеровым, Драй-Хмарой. В 1931 году он арестовывался органами ГПУ в Киеве. По своим убеждениям Рыльский является националистом. І от московити, ну, репресії, і кого репресувати, відповідно, ці всі кати українського народу. Був такий Успенський міністр внутрішніх справ, ну, міністр внутрішніх справ, відповідно, України. Нарком внутрішніх справ. <clears throat> Внутрішніх діл, да, НКВД. <clears throat> І, відповідно, кого розстрілять? Ну, давайте розстріляємо Рильського. Ну, а він уже перед тим так уже встиг вислужитися, і вже пішли його вірші по Україні, фактично. Що Хрущов звернувся до Сталіна, каже, ну як так, оце вірші весь народ, відповідно, ці вірші. А, ще Тичина за нього заступився. Тобто це ж, уявіть собі, всі всіх здавали. А оці, до речі, Тичина, Сосюра, Рильський, вони якось так, ну просто Україну підтримували в неймовірно тяжких умовах. Тут вони казали да-да-да, а тут все одно гнулися якусь свою лінію. Тобто це люди, які зрештою, ну скажімо, були обломані безліч разів, але зрештою так і не зламалися. От такі. Цікава взагалі історія в той момент, коли там здавали родичів кого завгодно. Тичина виступив, каже, ну, типу, чи розстрілювати Рильського, <laughs> буквально запитали у поетів. Тичина каже, ну як же ж так, він же ж тут оце написав вірші, які там славлять, там все. Ну, коротше, Хрущов написав, подзвонив навіть Сталіну, і каже, чи розстрілювати, значить, Рильського, бо він тут багато віршів. Цей. І Сталін сказав так, Успенский, пускай дурак Успенский не лезет не в свое дело.
Якось так, коротше, відреагував на це. І, ну, навколо, можливо, це було пов'язано з тим, що навколо Успенського цієї всієї його когорти, Єжовщина, тоді Єжовщину почали вже знищувати, Єжова до нього добирались. Ну, коротше, кон'юнктура була така, що цей Успенський, відповідно, це гебня, він попав в немилість. І з ним взагалі неймовірна ситуація з цим Успенським, з цим НКВДистом, що, наприклад, ну, це був такий, коротше, НКВДюра, мучив, блін, там безліч людей, але в момент якийсь він відчув, що добираються до нього, і він написав на березі Дніпра записочку. Ну, він корінний московит, десь там з Тули чи хрен зна де. Коротше, занадто багато йому уваги, але сама історія його, так би мовити, кінця в той момент, того, хто замахнувся на Рильського, да? Хто пропонував його стратити. А він зрозумів, що йому підходить гаплик. І він бере, пише записочку, що він втопився. І кидає, залишає одяг, а насправді втікає. І його ловлять півроку по всьому Радянському Союзу. Була підозра, що він, ну не підозра, там десь, коротше, якось ця вся машина гебнява здогадалася. Коротше, він там маскувався, він же ж був великий майстер цих всіх маскувань. Коротше, за півроку тільки його знайшли, потім півтора роки помучили і розстріляли цього Успенського. Ну, коротше, після цього, як той, хто на нього, так би мовити, на Рильського замахувався, так закінчив погано. Після цього Рильського фактично 10 років не чіпали. Вже тільки після війни, коли вже почалась тиск на, відповідно, всю цю українських діячів, на Сосюру, на Тичину, на Довженка. Коротше, коли Сталін це все знов розгортав, знов його почали тиранити. А так 10 років він фактично пережив, <clears throat> ну, скажімо так, більш-менш нормальних умовах в той час, коли там НКВДисти там більше року не жили там. І, відповідно, чим він ще уславився, цей рильський, український, князівський, польський, так би мовити, цей діяч, український поет. Він всіх оцих притуляв біля себе всіх, кого можна. Коротше, він заступався за кого можна. Дисидент був такий Кочур, дуже, до речі, талановитий перекладач.
І він, коли звільнився з таборів, він йому будинок купив, там тим ще, тим ще. Коротше, такий був, типу, ну, прикривав їх як міг. Сидів тихо, знав, що буде ризиковано супер. Отак вуха притиснув, що називається, але там, де міг, там робив все по-українськи. І так, до речі, робили дуже багато наших літераторів. І це їх, ну, відрізняло від багатьох зламаних людей. Тому що зламаний він зламаний назавжди, а в цього вже щось, так би мовити, не просто ворушилося, щось палало в душі. От. І носив заарештованим там їжу, коротше, такий діяч цікавий. І головне, звичайно, це ці записки, де на нього стукають. <clears throat> Де він стукає, нема. Де на нього стукають повно. От. І ось він що казав про Кремль. Що ж ви робите? Ви виймаєте мозок Україні, залишаєте її жити без мозку. Ви заливаєте кров'ю нашу землю. Це на нього, відповідно, стукалі, стучалі. Що він таке оце говорив. І тому от така історія з цим Рильським, з цими князями. І найцікавіше в цій історії, напевно, що якось Україні доведеться внормовувати ту територію обов'язково. Це стародавні українські землі. Вони будуть впорядкувати. Рильськ – це абсолютно поряд. Це, до речі, місто прикордонне української держави часів гетьмана Скоропадського. Це князівство, яке залежало по такій вертикалі від Новгород-Сіверського князя. Новгород-Сіверський залежить від Чернігівського, Чернігівський залежить від Київського. І от по такій сходинках Рильськ це нібито там десь в самому низу, але це перспективна українська вертикаль, яка працювала тоді, яка повинна, дасть Бог, працювати в майбутньому. І крім того, впорядкування тих земель через відродження традиційних структур історичних. Рильське князівство – це лише якісь 500 років тому. Це добре ще й тому, що, ну, в монархіях традиційно місцеве населення не дуже питають. Не дуже. Тому що в Росії може бути краще, ніж монархія? Нічого. Ніякої республіки з росіян не виходить. Тобто вони з будь-якої республіки зліплять собі монархію, але з дуже уродським монархом за своїм образом, так би мовити. Тому, якщо там буде якась традиційна державна структура, то я б, чесно кажучи, знайшов би родичів Максима Тадеєвича, наших українських.
Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося і головне, допомагаємо українській армії. Зараз допомагаємо, я два рахуночки залишаю 72-й бригаді на EcoFlow для боротьби з безпілотниками російсько-фашистськими. І друга для 47-ї бригади на літій, на все, на все, на все. Це на Куп'янському напрямі бригада, яка воює, зупиняє великі колони зараз дуже. Тому, друзі, хто зможе, той поможе. З Богом, до перемоги.